Дивіться в сьогоднішньому відео. Козловський прокляв, а Ласточкін хотів розірвати. Хто з зірок обірвав зв'язок із рідними росіянами? Крім цього, син розбудив у третій ночі. Зеленська зізналась, що її найбільше вразило в перші дні вторгнення Росії. І наостанок принц Вільям запустив себе, розслабився після хороших новин про лікування Кейт Міддлтон. Це Марс та зірки. Поїхали! Ледь не кожен третій українець має родичів в країні-терористці Росії, і знаменитості не виняток. З початком повномасштабного вторгнення Р Ф у мережі регулярно з'являлися новини про зірок, які розповідали про членів своєї родини і друзів, які залишилися жити в сусідній країні, а також їхні спроби навіяти пропагандистські наративи. Щоб не бути жодним чином пов'язаними з Росією, українські знаменитості розірвали зв'язки навіть з найближчими родичами. Сьогодні ми покажемо вам, для кого з життя зникнули батьки, для кого дядько, а хто послав куди подалі зведену сестру. І почнемо з Віталія Козловського. На початку повномасштабної війни співак Віталій Козловський зізнався, що прокляв і послав свою зведену сестру по батьковій лінії. Вона відмовилася вірити в війну в Україні. У Росії в артиста також залишився син сестри та інші родичі й друзі. Перші десять днів ще намагався з ними говорити, пояснювати, але все марно. Багатьох взагалі прокляв і послав куди подалі. Мені кажуть, що так не можна, ти ж собі так біду накликаєш. А як сьогодні можна, коли прийшли до тебе додому і вбивають усіх, зізнався співак. Наступна в нас Світлана Тарабарова. У співачки Світлани Тарабарової в Росії живе рідний дядько по маминій лінії. Він з початку повномасштабної війни почав розповідати їй звичні наративи про те, що окупанти прийшли в Україну не вбивати і руйнувати, а рятувати. Та як і багато хто з українців, Тарабарова намагалася достукатися до нього, але спроби були марними. Ба більше, у той час батьки артистки перебували в окупації в Херсонській області. Вони довгий час наражали себе на небезпеку, доки місто безупинно обстрілювали окупанти. Наступний в нас Ігор Ласточкін. Актор і гуморист Ігор Ласточкін народився в Казахстані, але має українське громадянство. У країні-агресорці у нього проживає батько і брат. Тато, на його думку, після перенесеної алкогольної залежності отупів і легко піддався впливу російської пропаганди. А ось брат актора байдужий не лише до війни й великої ймовірності смерті близьких через ракетні обстріли, а й до власного життя.
Нині Ігор Ласточкін повністю перестав спілкуватися із родичами. Вони всі мовчали. Я їм на другий тиждень написав: ви, тварюки, вам взагалі похер, що у нас тут відбувається, що зі мною, наприклад. Вони відповіли: мама сказала тобі не писати. Мама тут зрозуміла, що я хочу всіх їх розірвати за їхню бездіяльність та боягузтво, коментував Ласточкін. Олексій Суханов. Телеведучий Олексій Суханов більшість свого життя провів в Росії, але з дві тисячі чотирнадцятого року переїхав жити і будувати кар'єру в Україну. Його батьки залишилися на батьківщині, але знаменитість їх не звинувачує в цьому рішенні. У дві тисячі двадцять другому році Суханов розповідав, що двадцять четвертого лютого до нього позвонила мати і закликала повернутися додому, на що той відповів, що не збирається того робити, адже його справжній дім – це Україна. Мама на початку повномасштабного вторгнення зателефонувала і сказала: «Давай вже повертайся додому». А я їй відповідаю: тобто, мій дім тут. Може, ти досі цього не зрозуміла з дві тисячі чотирнадцятого, але мій дім тут, і в мене немає іншого дому, пригадав ведучий. Слава Дьомін. Ведучий Слава Дьомін з мамою не спілкується з дві тисячі шістнадцятого року, і хоч вона проживає в Іспанії, а не Росії, вона щиро поділяє політику диктатора Володимира Путіна і ходить на мітинги в знак підтримки війни. Жахливі стосунки і її ненависть до України змусили Дьоміна розірвати зв'язки з рідною людиною. Друзі, а чи є у вас близькі та родичі, з ким ви розірвали зв'язки через війну в Україні? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Перша леді Олена Зеленська, як і більшість українців, в перші дні повномасштабного вторгнення Росії прожила в Україні у страху за власне життя і своїх близьких. Вона під час четвертого саміту перших леді та джентльменів пригадала, що кілька діб не могла спати, а коли це нарешті вдалося зробити, її під час повітряної тривоги розбудив син школяр Кирило. Поведінка дитини неабияк вразила дружину президента України Володимира Зеленського. Вона не очікувала, що маленький син подбає про маму і не побоїться повітряної тривоги. Кирило розбудив Олену Зеленську і закликав піти разом до підвалу. На питання журналістів про життя Олени Зеленської у перші дні повномасштабної війни вона відповіла так. Я пам'ятаю одну з перших ночей, коли ми тільки почали чути сигнали повітряної тривоги, і ще не було, мені здається, цього налаштування в телефонах. І я перші дві доби майже не спала, і постійно на якійсь такій енергії, що це ж діти, що все нормально, у нас під контролем все. Нарешті я десь о третій годині ночі заснула, і мене розбудив син і каже: «Мамо, вставай, повітряна тривога, пішли в підвал».
Я була приємно шокована, що моя дитина не боїться і подбала про мене. Тоді вона вперше почула сигнал повітряної тривоги, а тепер дружина президента засмучена, що сирена стала звичним для нас звуком. Зокрема, Олена Зеленська пригадала події, які відбувалися ледь не на кожному залізничному вокзалі у перші дні Великої війни, коли українці з дітьми намагалися виїхати у більш безпечні місця. Дружина президента відрефлексувала і сказала, що навіть не може уявити, як поводилася, якби на місці тих людей була вона зі своїми дітьми. Коли я бачила відео, як люди з маленькими дітьми штурмували потяги для того, щоб виїхати в безпеку, я собі навіть не хотіла уявляти, що я була б в такій ситуації. Було настільки боляче на це дивитися, що у двадцять першому сторіччі свідомих людей з демократичної країни змушують тікати та змушують боятися, сказала перша леді. Друзі, що робили ви в перші дні Великої війни? Пишіть у коментарях. І наостанок, дружина спадкоємця британського престолу нещодавно випустила зворушливий ролик, в якому розповіла, що завершила лікування від раку і зараз перебуває в ремісії. Незабаром після цього принц Вільям прибув до школи в Ланеллі в Західному Уельсі. Він одягнув блакитну сорочку з вишневою краваткою і темно-синій костюм. Вперше за довгий час представник монархії був не зосередженим і напруженим, а розслабленим і задоволеним. Чоловік Кейт Міддлтон також був неголений. Місцеві жителі зібралися біля початкової школи Swiss Valley Community попри прохолодну погоду. сімдесятичотирирічний Полін Томас привітав королівського гостя з тим, що його дружина вилікувалася від раку. Це хороші новини, але попереду ще довгий шлях, відповів принц. Прихильники принцеси Уельської передавали їй листівки та листи. Вільям з посмішкою пообіцяв доставити послання за адресою. Старший син короля Чарльза третього зустрівся з учнями, які брали участь у великому молодіжному фестивалі валійської мови. Серед них була десятирічна переможниця Рубі Девіс. Принц розповів, що у нього на телефоні є додаток Duolingo для вивчення мови, і він намагається фонетично вивчити валійську. У рамках візиту син короля також зустрівся з бригадами швидкої допомоги Уельсу і поспілкувався з місцевою командою з регбі «Скарлетс». Він нагородив на внеску валійських регбісток на підтримку кампанії Союзу регбі Уельсу «Відсутні шапки» напередодні чемпіонату світу серед жінок з регбі дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут на гостя чекала зустріч з Джейн Стоунман. Її тато Обрі Гейл був капітаном Скарлетс на початку шістдесятих років. Вона також написала листа Кейт.
Візит стався менш ніж за двадцять чотири години після того, як сорокадвохрічна принцеса Уельська оприлюднила інтимне сімейне відео, в якому крім чоловіка були зображені її діти – одинадцятирічний Джордж, дев'ятирічна Шарлотта і шестирічний Луї, а також батьки Кейт, Керол і Майкл Міддлтони. Дружина спадкоємця престолу повідомила, що планує поступово повертатися до королівських обов'язків після неймовірно важких дев'яти місяців лікування від онкологічного захворювання. Друзі, ставте лайк та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося це відео, та дякуємо вам за перегляд.